Ознаки втрати трепету. Перше. Я слухаю цю проповідь і думаю, а от би почути це тому брату або сестрові. Слухай, ну хороша проповідь, оця думка, от, от би йому почути. Друге. Я читаю Біблію і кажу, слухайте, я вже так її добре знаю, нічого нового. Читання Біблії за рік, та скільки можна? Скільки разів вже я прочитав Біблію за рік? Та багато. Що я там нового дізнаюся? Третє. Недоторканний порядок богослужіння. Це коли я борець за те, щоб на богослужінні все було чітко, так, як було звично. Щоб ця кафедра звідси не сходила. Щоб дитяча історія була перед прославленням, а не після. Четверте. Коли співають отут вже люди, я кажу, скільки можна співати? Сіли, встали, скільки можна вчити нових пісень? П'яте. Я молюся і кажу, Боже, дай, Боже, дай. Моя молитва – це не діалог, а звичайний список до Бога, без тиші, без очікування, без зупинки.